Друзі, вітаю! В цьому короткому уроці ми дізнаємось, яким чином перетворити формулу, яка створена за допомогою штучного інтелекту або в форматі LaTeX, на звичайну формулу, яку можна вставити в документ Microsoft Office Word. Власне, коли ми, наприклад, з вами спробуємо формулу скопіювати, і це також можливо не тільки там в чаті джі пі ті або в Gemini, або ще в якомусь нашому помічнику створена формула, то ми будемо бачити, що у нас насправді формула буде мати наступний вигляд. Зараз ми вставляємо. Ось ми вставляємо і бачимо, що ця формула у нас має зовсім неприглядний вигляд, але це відображення в форматі латекса. Але яким чином перетворити ось цю формулу на звичайну красивеньку формулу, до якої ми з вами звикли? Для цього, власне, ми можемо натиснути «Вставка нова формула», наприклад, вставка, і далі обираємо рівняння, або натискаємо Alt плюс, і у нас вже автоматично створюється вікно для введення формули. Далі ми наводимо курсор в місце, де ми повинні вставити наше рівняння, і натискаємо «Зберегти лише текст». Як бачимо, у нас це рівняння, воно зараз знаходиться ось в такому вигляді, але коли ми натискаємо, що перетворити на професійний, ми отримуємо формулу, яка у нас була створена за допомогою штучного інтелекту, яка була створена в форматі LaTeX. Тобто таким чином ми можемо достатньо швидко перетворити будь-яку формулу із формата LaTeX, перетворити на формулу, яка у нас звичайна, яка у нас створена, власне, вже засобами Microsoft Office. Ще раз наголошую, що ми натискаємо Alt плюс, далі в поле вставляємо «Зберегти лише текст» і назначаємо, що це у нас професійний формат. І таким чином ми перетворюємо будь-яку формулу, яка у нас відображається в форматі LaTeX, на формулу, яка у нас відображається в звичайному рівнянні у будь-якому текстовому редакторі. Якщо вам це відео сподобалось, то, будь ласка, вподобайте це відео, доєднуйтесь до нашої закритої спільноти і до нових зустрічей.